Про події війни говорить СтратКом. Щодня окупанти зазнають нищівних втрат. Лише від початку року втрати російської армії в живій силі склали близько дев'яноста однієї тисячі осіб. Дякую українським воїнам за стійкість, результативність у бойовій роботі і непохитну віру в нашу перемогу, заявив сьогодні головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Найбільш активні бойові дії нині відбуваються на Курщині та на Торецькому напрямку. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Як у свою чергу заявили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця, ворог продовжував безуспішні спроби взяти під контроль міста Торецьк та Часів Яр. Помічені і вчасно відбиті були намагання інфільтрації ворожих підрозділів в напрямку Ступочок.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили двадцять сім атак російських загарбників. Крім цього, російські терористи завдали тридцять п'ять авіаційних ударів із застосуванням сорока шести керованих авіаційних бомб, а також здійснили триста вісімдесят артилерійських обстрілів, зокрема десять із реактивних систем залпового вогню по території Курської області.
Російські диверсійно-розвідувальні групи на північному прикордонні намагаються вивідати побудову ліній оборони, щоб перерізати логістичні шляхи у Курську область. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко.
Ворог в першу чергу намагається вибити наші сили оборони з своєї території, і саме на цьому напрямку по флангам фактично намагається, в тому числі, як ми говорили, заходити на нашу територію. Але техніку він зараз на цих ділянках не використовує. Деякий час назад по напрямку населеного пункту Журавка ворог, намагаючись підійти до нашого кордону, використовував тоді техніку, були такі колони, які рухалися в наш бік, але тоді ці колони техніки були спалені, спалені нашими воїнами.
Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто сорок осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, сім бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що умови припинення російсько-української війни не можуть бути такими, що означали б де-факто капітуляцію України, а надійний мир потрібен не лише Україні, але й усьому європейському континенту. Про це президент Франції заявив у зверненні до нації ввечері п'ятого березня.
Nous devons continuer d'aider les Ukrainiens à résister jusqu'à ce qu'ils puissent négocier avec la Russie une paix solide pour eux-mêmes et pour nous tous.
Ми повинні продовжувати допомагати Україні боротися доти, доки вони не зможуть домовитися з Росією про міцний мир для себе і для всіх нас.
C'est pour cela que le chemin qui mène à la paix ne peut pas passer par l'abandon de l'Ukraine.
Тому шлях до миру не може лежати через відмову від України.
Bien au contraire.
Навпаки, мир не може бути досягнутий будь-якою ціною і під російським диктатом.
La paix ne peut pas être conclue à n'importe quel prix et sous le diktat russe.
Мир не може дорівнювати капітуляції України.
La paix ne peut pas être la capitulation de l'Ukraine.
Він не може бути її поразкою і означати крихке перемир'я.
Elle ne peut pas être son effondrement. Elle ne peut pas davantage se
Еммануель Макрон також заявив, що готовий розглянути можливість використання французької ядерної зброї для захисту європейських союзників. Наші сили ядерного стримування захищають Францію. Від тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вони завжди відігравали важливу роль у збереженні миру і безпеки в Європі. Я вирішив також почати стратегічні обговорення щодо захисту всього континенту за допомогою французької ядерної зброї. Але остаточне рішення залежатиме від лідерів і головнокомандувачів європейських країн, зауважив президент Франції. За його словами, на наступному тижні Париж прийме у себе начальників генеральних штабів тих країн, які бажають взяти на себе відповідальність у захисті всієї Європи. Майбутнє Європи не повинно вирішуватися Вашингтоном і Москвою, наголосив французький президент, зауваживши, що, можливо, мир в Україні вимагатиме розгортання європейських сил. Під час сто восьмого засідання Виконавчої ради Організації із заборони хімічної зброї українська делегація представила докази системних порушень Конвенції про заборону хімічної зброї з боку Росії. Як повідомило Міністерство закордонних справ, глава делегації, заступник директора Департаменту міжнародної безпеки ем зе ес України Андрій Касьянов, наголосив на збільшенні випадків використання Росією небезпечних хімічних речовин, зокрема хімічних засобів боротьби із заворушеннями, як методу ведення війни проти України, що грубо порушує діючу конвенцію. За даними Міністерства оборони України, з лютого дві тисячі двадцять третього по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано майже сім тисяч випадків застосування боєприпасів із хімічними речовинами. Лише за місяць, з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано вісімсот сорок чотири такі випадки. Також зафіксовано понад дві тисячі сто звернень військовослужбовців до медичних закладів із симптомами хімічного ураження, у тому числі три летальні випадки. В якості доказів застосування зе ес ер еф забороненої зброї Україна раніше передала чотири російські газові гранати ер ге ве о і відповідні зразки ґрунту і трави, що містять речовину ка ес, яка входить до складу засобів ведення боротьби із масовими заворушеннями. Окремо було наголошено, що за інформацією компетентних органів України вказані гранати ер ге ве о виготовляються на російських підприємствах, зокрема в науковому центрі прикладної хімії та науково-прикладному інституті прикладної хімії. Президент США Дональд Трамп вимагає від палестинського угруповання «Хамас» негайно звільнити всіх заручників і повернути тіла загиблих, інакше бойовикам кінець. У своєму дописі в соцмережі Truth Social Трамп звернувся до Хамасу, попередивши, що жоден з його членів не буде в безпеці, якщо угруповання не виконає його вимоги.
Він також заявив, що підтримує Ізраїль і готовий надати всю необхідну допомогу для завершення військової операції. Звільніть всіх заручників зараз, а не потім, і негайно поверніть всі тіла вбитих вами людей, або для вас це кінець. Тільки хворі і збочені люди зберігають тіла, а ви хворі і збочені. Я надсилаю Ізраїлю все необхідне, щоб завершити розпочату справу. Жоден член Хамасу не буде в безпеці, якщо ви не зробите те, що я кажу. Я щойно зустрічався з вашими колишніми заручниками, чиї життя ви зруйнували. Це останнє попередження для керівництва. Зараз настав час покинути Газу, поки у вас ще є шанс, попередив президент США. Варто додати, що за повідомленням видання Axios, США нині ведуть таємні перемовини з угрупованням Хамас щодо повернення американських заручників. Це вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Вашингтон почав прямі переговори з цими бойовиками. За інформацією видання, переговори з Хамас веде уповноважений президента США у справах заручників Адам Беллар. Він навіть зустрічався з представниками палестинського угруповання в Катарі. Як пише Axios, сторони також обговорювали питання досягнення довгострокового перемир'я між Хамасом та Ізраїлем. Однак наразі жодних домовленостей не вдалося досягти.